Погані дороги. А якщо погані дороги, то ламаються автобуси та маршрутки. Зростає вартість при цьому проїзду. А якщо зростає вартість проїзду, то це відчувають мешканці міста. Менше маршрутів, відповідно, менше людей добирається до міст. При цьому економіка міста втрачає покупців, втрачає працівників і, відповідно, втрачає податки. Товари дорожчають. Чому? Тому що водії, які розвозять оці продукти, вкладають у ціну втрати через оці розбиті дороги, бо гроші вкрадені. Ось як все відбувається. У підсумку, дорожчає все у міських магазинах. Якщо в сусідньому селі вкрали гроші на дорогу, саме ти платиш більше за проїзд. Платиш більше за хліб, який ти купуєш. І довше чекаєш цей автобус. І це вже твоя проблема. Навіть якщо ти в центрі міста. Ось як воно відчувається навіть на мешканцях міста. Коли оці кошти освоюють, дерибанять бюджет. Все воно взаємопов'язане. Ось, шановні глядачі, яким чином це все відбувається. Це ось ці приклади на різних сферах. І що ж робити? Як змусити владу діяти при цьому? Бо ми виявили цю проблему. Місцева влада – це найближча влада до людей, найближчої вже немає. І саме вона має найбільше впливу на ваше життя. Тільки вона, не центральна влада, а тільки місцева. Але якщо ми мовчимо, вони освоюють і далі оці бюджетні кошти. І збагачуються. Якщо ми питаємо, вони завжди будуть виправдовуватися, розповідати, що все вони роблять. А якщо ми діємо, вони починають боятися. Але діяти треба з розумом. Що можна зробити? Надсилати запити, вимагати відкриті бюджети громад, куди витрачаються кошти, проводити аудити, навіть силами активістів, приходити на сесії ради і питати у них, задавати їм питання, правильні питання задавати.